Кешбеки до 20% на зелену п'ятницю. У розділі Привіт зимова мобілізація стає реальністю. Грудень ще не настав, а напруга вже зашкалює. Хто першим попаде у фокус ТЦК, які обмеження можуть увімкнути вже найближчими днями? Юристи заспокоюють, але соцмережі палають. Контроль посилюють, а документи перевіряють жорсткіше. Тисячі чоловіків можуть відчути на собі нові правила вже зараз. Та це лише початок. Чи заберуть річних а 60 60-річних, то не підлягає мобілізації? Ні за яких умов. Експерти дають прямі відповіді без прикрас про це все вже за вітаю з вами. Соломія Це Україна сьогодні і останні події. Зимова мобілізація, кого ти ЦК шукатиме найперше, та які обмеження може запрацювати вже найближчим часом. Родина наближається, а разом із ним і нова хвиля розмов про мобілізацію. Люди нервують, а соцмережі киплять. Але юристи чітко пояснюють: ніякої революції поки не сталося. Проте є нюанси, які вже зараз можуть. Плинути на тисячі чоловіків, попри активні дискусії у мережі глобальних змін у законі поки немає. Про це наголошує адвокатка Лідія Карплюк. За її словами, грудень може стати початком посилення контролю, але не зміною самого законодавства у фокусі ТЦК чоловіки, які не оновили військовий облік, ті, хто має неврегульований статус ВО працівники підприємств, які не отримали або втратили бронювання та особи критичної інфраструктури, у яких не оформлені документи щодо бронювання. Карплюк підкреслює. Бронювання нині єдине реальне нововведення, яке вже зараз впливає на правила. Закон не змінили, але контроль посилюється. Тобто, поки у соцмережах лякають тотальними заборонами, реальність інакша. Закон не змінювали, але контроль за документами стає жорсткішим. Важливо не панікувати, а знати, що від тебе вимагається. І тут виникає логічне запитання: а що ж з мобілізацією? 50+. плюс чоловіки такого віку можуть отримати повістку, і, хоча зазвичай на передову їх не відправляють. Це зовсім не означає, що вони у безпеці. Найчастіше таких призивають у тилові підрозділи водіями, логістами у забезпечення. Але ж кого ж насправді не можуть забрати до армії тих, хто непридатний за станом здоров'я, чоловіків з інвалідністю, батьків, у яких троє і більше неповнолітніх дітей, та тих, хто доглядає за близькими з інвалідністю. І ще якщо у вас є бронювання або відстрочка за законом, служба вас не зачепить. Нагадаю, воєнний станний загалом. Гальна мобілізація продовжені до 3 лютого 2026 року. Тобто, навіть якщо вам вже за 50, потрібно бути готовим з'явитися за повісткою у ТЦК та проходити медкомісію. Шок і реальність військова служба після 60 років життя можлива. Але лише у вузькому профілі чи можуть українські чоловіки старше 60 років потрапити до армії? Відомий військовий і блогер Кирило Сазонов пояснив, що це погана ідея. Армія це фізичні навантаження. Я роблю ставку на молодь. Він додає, навіть пілоти дронів, які працюють із високими технологіями, не сидять у кабінетах. Там виїзд на фронт, два кейси із дронами, маскування та робота під обстрілами. І без фізичної витривалості там просто ніяк. За його словами, після 50 років витривалість падає, а навчання новим технологіям дається значно складнішою. Голови трохи світліші у молодих ніж у нас старших. Але не все так категорично сезону визнає. Є певні посади, де люди 60 плюс можуть бути корисними. Наприклад, адміністративні функції, рекрутинг чи інші телеві завдання. Тобто, хлопці і дідусі фізично складні завдання для фронту не для вас, але робота в тилу чи технічна допомога цілком реальна. І поки країна обговорює нові правила, на фронті відбувається те, від чого холоне кров. Там воїни платять. Ціну, яку неможливо прийняти ні з чим. Наші захисники тримають країну на своїх плечах, навіть тоді, коли всі обставини проти них, поранений офіцер, який 33 дні пролежав у лісосмузі з турнікетом на нозі, очікуючи на допомогу. Це історія, яка розриває серце і показує справжню ціну нашої свободи. Історія незламності далі. У відео. Це історія, яка то, примушує розчуватись, нагадує про секундочку. Щас у нас журналіст поплив. <рив> про бойового офіцера, який був поранений і чекав на допомогу. Ми думали, що Ні. Про його жінку, яка сподівалася, лише на диво. Я плакала 33 дні. Про побратимів, які робили усе можливе. Якщо боєць не здався, то ми також не мали е шансу здатися. Щоб... І про робота, який проїхав 64 кілометри під обстрілом, підірвавшись на вибухівці. З головним героєм цієї історії ми зустрічаємося у лікарні, коли вже найстрашніше позаду. Ми не можемо показати вам його обличчя, адже родина на окупованій території. Він офіцер Максим написав до тихий, був поранений у селі, яке затято штурмував ворог. Ну, якщо бог що вона тримає, то це значить вижив. це був кінець вересня, і в них було бойове завдання дістатися своїх. З Собою брали, то ми не... несли вообще на позиції хлопцям. Ну так вийшло, що самі їли. Потім ми мали зайти, занести провізію, і забрати на позиціях павербанка. Ну, не дійшли. Але Максим підірвався на вибуховому пристрої. Самодільно вони зроблені а, зверху таким сірим. Типу як під камінь, щоб видно не було. А знизу пластіт був чи тратів щось таке. Коли побратими намагалися перенести його в безпечне місце, підірвалися вдруге. Мене посадили на кравчучку, і ми цією кравчучкою колесом ще на одну не їхали. І мені поранило ще руку, і нам сказали залишатися там у будівлі. Те, що було в аптечках, використовували, а потім далі вже. А Вже дронами нам скидували. Поки Максим лежав поранений на нулі. Його дружина проходила ті самі кола пекла, які проходять дружини військових, що живуть у невідомості. Тихий, тихий, кажи що жінки. Це голосове повідомлення, яке вона отримала від побратимів чоловіка, і завдяки якому зрозуміла її коханий живий. Пише мені повідомлення. Здравствуйте, я такий то такі, то з Максимом все добре. Він вам прислав голосове повідомлення по рації. Ну думаю, Боже, мені так добре стало. Я те повідомлення днем ночі слухала в обід. Кожен час мамі переслала, всім переслала, кому тільки можна, щоб це ж почули, що це все добре. І так вони тримали зі мною зв'язок. Моя піска, у мене все добре, тримаємося. Люблю тебе дуже сильно. Скучаю. Не забудь батька, поздравить сьогодні з днем народження. Вона і не здогадувалася, що чоловік поранений. Благодарна, що вони мені не признали зразу, бо я б не витримала цього всього. Ці всі дні у цей час побратими поруч і ті, хто був на відстані, готували план порятунку, адже шансів заїхати швидкою і дістати пораненого Максима не було. Як би ти не спланував, в будь було би у любому йде не по плану. Чи міг його врятувати робот? Такі наземні роботизовані комплекси ми вам часто показуємо. Вони мінують, возять бійцям боєприпаси та харчі, а іноді рятують поранених. Давай, hey, давай, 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 Умничка, умничка, умничка. Саме у цьому випадку робот в обидві боки мав проїхати під прицільними щільними обстрілами понад 60 кілометрів. Загально у нас було шість попиток. Шість невдалих попиток. Це був виїзд по факту на нуль, там де в переміжку в підвалах сидять наші та, та ворог. О, тобто наша розвідка фіксувала там умовно в сусідньому чи підвалі, через хату, чи буквально в сусідній хаті ворога знищувала. Потім знову нові приходили. І там ну, бойові дії. Тобто це реальні бойові дії в населеному пункті. І, і, і там 24 на 7 спостереження, як з нашої сторони, з повітря, так і з сторони ворога. Роботизовані комплекси їхали за ним, але раз за разом підривалися на вибухівках та розбивалися ворожими дронами. НРК біля входу підірвалося. Дрон не доїхав кожен раз. Не доїхав, не доїхав, не доїхав. І Мені не вірило, що, ну, що щось там відправляють. Взагалі. Оператори наземних дронів першого окремого медичного батальйону відправили сьомого робота вже у дощову погоду. Але й він підірвався на вибухівці. Був Бу момент, що ми думали, що дрон не зможе рушити далі. Ми наїхали на мінування, і також було ураження ФІПІВІ ворожим дроном по нашому НРК. І він доїхав по факту на підірваному на колесі. В нас дрон не повертав наліво до місця, де чекав екіпаж швидкої боєць тихий у закритому роботизованому комплексі. Їхав під обстріл. Ряла близько трьох годин. Робот його захистив, навіть коли знову підірвався на вибухівці. Перші слова, що він сказав, каже, що це я вже приїхав. Кажу, до та зараз будемо перегружатися, їхати. Так? Олександр на псевдоляля разом з евакуаційною бригадою переклали пораненого в швидку, зрізали одяг. Навіть готові були до переливання крові. Був виснажений, бо 33 дня з пораненням пуць це. Так, собі історія. Ну він молодець. Він е, витримав, дочекався, е, що ми його заберемо. Ляля радіє, коли розказує нам про те, як їм все ж таки вдалося. Тихий, привіт, ви дуже так, що все, все було те добре. За евакуацією Максима слідкував командний пункт. Від успіху цієї операції залежало, чи зможуть вивести і інших поранених. На архівних кадрах видно, як всі хвилювалися в його очікуванні, і коли вже його перегружали, ми тут всі, всі командним пунктом аплодували стоячи. От, у когось у командира роти його там навіть було видно, що були такі скупи сльози. Здійснити роботизований маршрут відстані в 70 кілометрів без задіяння будь-яких людей з вивезення пораненого це унікальний досвід. Дружина не знала про цю операцію, але потім прийшло те саме важливе повідомлення. Бажаю міцного здоров'я в 23:50. Бажаю, вітаю, доброї ночі, витягли Макса. Я тільки почула, що мені написали, що він вийшов, його витягли. Я перестала плакати. Я до сих пор не можу ні одне слізінки проронити. Я не можу плакати. Я настільки щаслива, я. Я не можу передати ці відчуття. Тоді вона і дізналася, коханий поранений. Турнікет на нозі був 33 дні. Кінцівку доведеться ампутувати. Я мамі своїй сказала, вона реве. Я кажу, мам, що ти плачеш, він живий здоровий. Ну а о, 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 мама, він каже, живий здоровий. Вже ти не розумієш цього. Мені було все одно. Вона переживала, чи на змінять чоловіка ці нелюдські людські випробування, але сміється, її тихий добрий Максим не змінився. Він теж мені таке, як то приближення робить. Ти загласна за мною хажу Кажу, звісно. Кажу, що за запитання кажу. І такий серйозний, такий сія. Кажу, звісно, що ти це саме все. Робота, який підірвався на вибухівці, евакуюючи Максима, вже вдалося полагодити. Він вже виконав ще одну місію після цього. А Максим чекає на подарунок від першого окремого медичного батальйону. Попросив від них на пам'ять для себе їхній прапор і шеврон. Тепер вони знову чекають на нулі. Досі лишається побратим, який весь цей час піклувався по пораненого Максима. Він також поранений. Несмотря на те, що він поранений, він допомагав Максиму з перев'язками, допомагав йому во всьому. Він його підтримував, з ним спілкувався. Дружина Максима, мріє цього воїна, теж врятують, вивезуть, і тоді вона обов'язково обніме рятівника і подякує йому. Я дуже його чекаю. Якщо він це десь почує чи побачить, я хочу знати, що його чекають. Я буду надіятися, що він вийде. Якщо він десь мене почує і побачить, я хочу, щоб він зв'язався з нами. Я хочу, щоб я хочу йому сказати. Наталя Нагорна, Ілля Шенкаренко, Андрій Марченко, Павло Садовников, ТСН 1, 1 Марафон Єдині новини. А як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні, пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі. Головного, далі більше. Побачимось.